Привіт, рідні мої! 2-3 тижні тому я записав відео, де обурився цькуванням Арестовича. І що мене обурило, я нагадаю, тільки дві речі. Перше, що це єдина людина наразі в країні, яка реально говорить якісь речі про майбутнє, окрім того, ніж що треба перемогти Росію. А друге, це точно не найбільше зло, яке є в країні. Ну, точно не найбільше. І щоб приділяти стільки уваги, стільки витрачати енергії, щоб цькувати цю людину, ну я просто в цьому не бачу ніякого сенсу. І тоді я в коментарях попросив вас написати, а хто ще в країні розмовляє про майбутнє? Хто ще дає якісь, ну, не знаю, фантазує про шляхи розвитку, про щось таке. І дивіться, коментарі дуже розділилися. По-перше, я дуже дякую тим, хто в коментарях писав, що буде голосувати за мене. Я поки що нікуди не балотуюся. Друге, відсотків 30, мабуть 40 тих, хто написав, писали про Геннадія Балашова. Але я вам нагадую, що ми з вами всі разом. Чому ми з вами? Бо ми нічого не зробили, щоб цю людину залишили в спокої, залишили в Україні. І цю людину з України вигнали. Так, ця людина зараз живе, здається, в Майамі. І всі свої ідеї, які вона казала про майбутнє, про розвиток безподаткового суспільства в нашій країні, це, на мій погляд, це дуже нормальні ідеї. Ну, дивіться, система може будь-яка бути, але те, що економіка в нашій країні має бути дуже вільна, не ту, що <laughs> дуже вільна, дуже схожа на божевільну. Вона має бути божевільно вільна. Це точно. Бо іншого шляху ви вилізти з цієї кризи, яка в нас була ще до війни, і через те, що в нас сталася війна. В нас сталася війна не через те, що у нас пришелепкуватий якийсь сусід. Це, звичайно, головна причина. Але інша причина – це наша бідність. Якщо б ми жили не так бідно, як було, неможливо було б купляти чиновника, неможливо було б в 2014 році поставити двох російських міністрів в нашій країні, неможливо було б дуже багато чого. Взагалі неможливо було. Якщо хтось нападе, ну, приблизно на якісь штатів Америки, то там просто зброї на руках така кількість, що, ну, я не думаю, що є якась в світі сила, щоб подужали, наприклад, штат Техас. Просто штат Техас. Я не кажу про Сполучені Штати, я не кажу зовсім про армію, просто про штат Техас. Бо там люди думають про своє майбутнє, думають, як вони будуть захищати свої сім'ї. І, в принципі, у них достатньо фінансів просто, щоб вийняти якусь армію. Можна просто взяти і найняти французький легіон, припустимо, чи якусь ще армію в світі, яка більше яка більше, ніж ті люди, що згуртувалися, щоб оборонятися. Коротше, про що я кажу? Про те, що на цьому каналі в майбутньому будуть відео тільки стосовно того, як ми, ну, моє бачення чи якісь ідеї, які я побачив, які мені сподобались, стосовно того, як ми можемо жити далі. Далі після перемоги. Бо ми з вами любимо поржати про 3 дні, про цей анекдот, так, як Путін нападав і 3 дні взяти Київ. Ми любимо поржати. А що це таке? Це хренове планування. А що буває, якщо хренове планування? Буває катастрофа. А що буває, якщо планування немає зовсім? Зовсім нічого не буває. Зовсім не планувати – це гірше, ніж хренове планування. Тому, якщо ми не плануємо нічого після перемоги, якщо ми плануємо жити далі, як жили до того, це хренове планування і нічого з цього не виросте. Багато з вас ще кинули мені ссылку на канал Іван Семесюк. Я бачив цю людину в Фейсбуці і з задоволенням подивився, ну, мабуть, з десяток відео на його каналі. Це людина з невичерпним почуттям стилю. Я взагалі не пам'ятаю стільки людей, <laughs> ну, взагалі якісь людей, які могли б показати стільки стилю в заставках, стилю в подачі і так далі. Але в жодному з інтерв'ю, на жаль, я не побачив нічого, що стосується майбутнього в якихось кроках. Бо всі кажуть, так, майбутнє має бути вільне, майбутнє має бути європейське, майбутнє має бути там сильною армією. Інші кажуть, тільки з ядерною зброєю. Але ми всі забуваємо таку маленьку річ. Нічого не буде з цього без грошей. Наразі нам дуже, дуже сильно пощастило, що ми знаходимося в ті часи, коли світ глобалізований, коли як хтось пукне в одній частині світу, в іншій частині про це знають. І тому, що це падло на нас напало, всі обурились цим, і це призвело до того, що політиків з країн, які мають гроші, суспільство винудило щось робити. І вони, в принципі, поміркували, що Байдену, ну, в принципі, не так важко видати там мільярд мільярдів І це піднімає йому рейтинг. Так? Він причетний до чогось, що перемагає. І, ну, це величезна заслуга ВСУ, величезна наша заслуга, величезна заслуга того ж Арестовича, який казав про 2-3 тижні, і ми вірили в те, що 2-3 тижні і все буде нормально. Це величезна заслуга українського суспільства, що ми протрималися, показали, що ми можемо бити їх, і потім отримали допомогу. В інші часи. Часи, коли, ну, які часи? Ну, наприклад, коли штат Техас просто зайняв територію Мексики. Нас би, ну, і навіть 30 років тому, мабуть, нас би просто розірвали на шматки, приєднали, і потім, може, там через якісь там 50, 60, там якісь років ми б, ну, назад стали незалежними. Або ні. Ну, ніхто цього не знає. Зараз в ці часи просто щастить, що все. Люди люблять дивитися війни онлайн, і це привертає увагу, і що політики хочуть бути з іншими політиками, які перемагають. Президент нас показав, що може домовлятися, може тримати слово, і незважаючи на якісь скандали, там ще якусь штуку, в принципі, нас підтримують неймовірно, це точно. І розраховувати на те, що так буде вічно, я б не став, ну, це нереально. Зараз 60% нашої економіки – це просто дотації. Тобто, якщо припустимо, ну це нереально, але припустимо, нам перекриють кран з грошей, то не буде нічого. Якщо ми не знайдемо наш власний кран з грошей, не буде нічого. Кричати всюди, що чому там досі хтось розмовляє російською, або досі хтось щось продає росіянам. Це, на мій погляд, ну, не те, щоб не наразі, але це наразі, це треба робити. Але треба ну, це треба діяти помірковано, треба розбиратися, чому так, чому не інакше. Бо у нас країна, яка ну, три чверті нашого кордону, воно вздовж Білорусі та Росії. Я просто не знаю, що робити тим людям, які, ну, весь цей час там торгували з Росією, торгували з Білорусією. Всім цим людям треба скопитися, зібратися на кордоні у Львівській області, на кордоні з Польщею чи Угорщиною. Та Угорщина теж не дуже там з нами хоче торгувати. Ну, коротше, торгувати будемо тільки з Польщею і всі з'їдуться туди. Ну, це ж теж нереально. До цього До цього треба підходити не емоційно, помірковано і перше думати про національні інтереси, про те, що зробить нашу країну багатшою. Може повернутися до Геннадія, якого ми вигнали. Ну, ми вигнали, це там якісь кримінальні справи відкрили на нього, там ще щось. Ну, ніхто ж не розбирався, що саме сталося, але людина зараз вимушена жити за кордоном. А що він зробив поганого для країни? Може, він щось вкрав? Може, він якийсь корупціонер? Може, він суддя якийсь, який брав хабарі? Нічого такого. Тобто, дуже багато коїться в нашій країні того, що не має коїтись в країні, яка хоче світло багатого майбутнього. Не мають бути закони зараз, які не дозволяють людям, ну, наприклад, купляти дорогі машини. Якщо ви хочете битися з чиновниками, які купляють дорогі машини, так це не важко. Ну, не так багато чиновників. А якщо їх багато, то їх можна звільнити, в принципі, 4 треті можна одразу звільнити, і нічого страшного з цього не буде. І буде легше дивитися за тими, хто лишився. Нащо боротися з підприємцями, які зараз, в ці часи, намагаються торгувати зі всім світом, намагаються щось робити і хочуть себе побалувати якоюсь новою машиною. Нащо їм платити якісь податки на розкіш? Це не розкіш, якщо ти розумний і можеш заробляти в такі часи. Це зовсім не розкіш. Це людина має бути з шаленим оптимізмом, якщо вона тягне в країну, яка ще воює, тягне якусь шикарну автівку для себе. Я тільки підтримую таких людей, нічого в цьому страшного не бачу. А якщо ми хочемо боротися з чиновниками, то їх треба просто звільняти, просто дивитися, що вони роблять, дивитися на їх ідеї. Якщо вони нічого не роблять, нема ніяких ідей, звільняти, різати касти, щоб цього всього не було. Тому, любі мої, якщо у вас є ідеї стосовно майбутнього, не ідеї, які там Геннадій Балашов продвигав, хоча я дуже згодний з багатьма з цих ідей, а свої якісь ще. Якщо Геннадій Вікторович долучиться до цього діалогу в коментарях, то це взагалі шикарно. Може, і з ним поспілкуємося щодо цього, бо якось жити далі треба буде. А ідея, що перемогти Росію, а далі якось воно станеться, і будемо жити як до цього шикарно, до цього ми шикарно не жили, друзі. І це наш величезний, величезний шанс, якого, може, прийдеться чекати ще, ну, років 100, а може і більше. Шанс, за який заплатили непомірну ціну і платимо досі. І ще досі нічого не Не вирішилось, але вже треба планувати, бо без плану, як я казав, не буде нічого. Все. Дякую, що подивились. Дякую за ваш час. Гарного вам дня або вечора. І зустрінемось тут. До побачення.